Вітаю! двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року українці черговий раз довели світові та собі, що ми велика нація. Нація героїв. Біля станції Крути українські підлітки прийняли нерівний бій з російськими окупантами. Вони знали, що їх трохи більше трьохсот, а московсько-більшовицької орди біля чотирьох тисяч. Тобто більше ніж десять ворогів на одного нашого героя. Але підлітки не відступили, а більшість були саме підлітками і при цьому добровольцями. Загін зібрали, щоб протистояти московським військам на цьому напрямку, був сформований виключно з добровольців. Більшу його частину становили студенти Києва та учні старших класів гімназії імені Кирило-Мефодіївського братства. Бій тривав п'ять годин. Московити витіснили наших з позицій і ті відступили. У полон до росіян потрапило двадцять сім українських бійців. Після катувань комуняцький командир Попов наказав розстріляти полонених. Нічого незвичного. Століття йдуть, а Росія не змінюється. Та українські герої мужньо, як і личить воїнам-патріотам, зустріли смерть. Вони почали співати гімн «Ще не вмерла Україна». Першим почав співати гімн учень гімназійного сьомого класу Григорій Піпський. Йому було лише двадцять років. Росіяни кілька днів не дозволяли місцевим жителям хоронити тіла українців. Коли московитів прогнали, дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року тіла героїв перепоховали в Києві на Аскольдовій могилі. Зараз там чудовий пам'ятник. Крути – це українські фермопіли. Українські воїни – це наші спартанці, що стали на шляху Східній Орді. Подвиг під Крутами – це символ і приклад національної гідності та честі. Наш народ перемогти неможливо. Поділись відео з друзями, хай і вони пізнають велич своєї історії. Сподобалося? Тисни лайк.